Добрий день, друзі! Почну словами дописувача сайту Фотонет на ім'я Берні Мур. У дві тисячі сьомому Берні Мур написав, що йому надали чудову пораду на семінарі з фотографії. Ось вона. Коли купуєте цифрову камеру та виходите з магазину, не озирайтеся, бо доки перейдете вулицю, продавець або знизить ціну товару, або встановить нову модель замість тієї, що ви щойно купили. Насолоджуйтеся фотоапаратом, якого маєте. А ми сьогодні спробуємо зібрати недорогий комплект для любителя або новачка, який робить перші кроки у фотографії. Не обов'язково обирати саме ту камеру, яку розглянемо, просто разом повчимося обирати фотоапарат і все, що для нього потрібно. Невеличка пауза. Глядачі каналу цікавляться, чи міг би я викладати вам фотографію онлайн. Так, я багато років веду онлайн-курси при столичних фотошколах і навчатиму вас без переплат. Індивідуальні заняття, звичайно, коштують дорожче, але навчання в групі дешевше. Тож, якщо ви бажаєте навчитися фотографії з нуля, пропоную вам місяць занять по годині двадцять хвилин двічі на тиждень. Година теорії і двадцять хвилин відповідей на ваші запитання. На моєму каналі є деякі приклади, але це не все, це далеко не все. Беріть абонемент на місяць занять та перед цим напишіть мені в телеграм, адреса під відео, щоб я з вами зв'язався. Щойно група набереться, як розпочнемо уроки з фотографії онлайн. А тепер наша тема дня. Комплект для новачка з Nikon D двісті. Якби я сьогодні шукав недорогу камеру для любительської фотозйомки, і якби захотів відбити її, е, спробувати заробляти нею на перших клієнтах, то швидше за все завітав би на вторинний ринок фотоапаратів, а там, можливо, зупинився б на камері Nikon D двісті. Та невже, спитаєте ви, ти б купив фотоапарат, якому дев'ятнадцять років? Так, якщо він в гарному стані і в нього невеличкий пробіг, чом ні? Давайте порахуємо.
Пропоную перейти на західну модель мислення, де на чолі стартапів стоять не хотілки, хочу дорогий офіс, машину і головне все в кредит, не вау-фактор, дивіться, який я крутий, а де є розумна інвестиція в достатній функціонал, цебто в можливості первинного набору фотографування. Стартап, навчання, захоплення. Камера має бути не тільки недорогою, а й достатньо професійною, щоб вдовольнити мої потреби, бо ці потреби зростатимуть. Почну з головного. Сама камера по собі мало чого варта. Тушка це, <laughs> це просто тушка. Тушка фотоапарату нам потрібна в екосистемі. Так і кажуть на правильні фотоапарати – системний. Адже часто головними, куди важливішими за корпус камери є об'єктиви, які з ними працюють. Можливості фотоапарату розкриваються через об'єктив. І отут на новачків чекає сюрприз. Бо зазвичай сучасні автофокусні об'єктиви, вони з досить недемократичними цінами. Поцікавимося. Дороговато. Хочеться якісного, але дешевшого входу на ринок фотографії. І тут нам на допомогу приходять так звані морально застарілі безмоторні автофокусні об'єктиви. Гарна оптика і відповідне просвітлення, з цим все в порядку. Але для них потрібний фокусувальний двигун, а він є в корпусі камери Nikon D двісті. І якщо порахувати вартість оптики для цього фотоапарату його років випуску, то вартість стартапу зробиться демократичнішою. Демократичною. Я б одразу придивився до світлосильних зумів. Вони досить універсальні, особливо в темному приміщенні, або якщо нам кортить сфотографувати портрет на розмитому тлі. Тож я, можливо, узяв би собі автофокусний тромбон. Тромбон, бо має зум не кільцевий, а пуш-пул, поршневий. Перший професійний штатний зум Nikon з фокусною відстанню тридцять п'ять сімдесят міліметрів і постійною діафрагмою два і вісім хвалили не без підстав. Отже, Nikkor тридцять п'ять сімдесят міліметрів з постійною діафрагмою два і вісім. Звичайно, він краще розкриється на full frame, але і на кропі годиться пташок пофотографувати, пейзажик або як довгофокусний Портретний об'єктив. І перше, що ми бачимо, портрет, різкий об'єктив. Е, трошечки з балансом білого, автор не вгадав, рудувата шкіра, але хто з нас без гріха? Ми бачимо, що для портретів цей об'єктив гострий, гарний. Дивимося далі. Ну ось він, цей красень. Надзвичайно естетична конструкція об'єктиву, якщо так можна сказати. І цей об'єктив на Nikon D двісті. Звір. Гарнюня з блендочкою. Муа! Красунь. Так, зйомочка з проводкою. Ну, правильно, як довгофокусник, він на кропі особливо для проводочки, для спортивних змагань цілком годиться. На відкритій діафрагмі чудово миє фон, але там, де він влучає в фокус, різкість аж дзвенить. Питань немає жодних до цього об'єктиву. Такий портрет, ну, в принципі, десь, мабуть, діафрагма чотири, може бути. І ось цей знімок, він зроблений на Nikon еф п'ять, плівочка Kodak. Ви знаєте, от в чому різниця між портретним об'єктивом і об'єктивом, наприклад, макро, якщо одна й та сама фокусна відстань буде. Портретний об'єктив, незважаючи на свою гостроту, лестить шкірі. Він дає м'який малюнок шкіри, він не проявляє кожну пору, кожну мікрозморшечку. А він шкіру подає м'яко, як персик. Ну ось цей на відкритій діафрагмі малює м'яко, мило, дуже приємний об'єктив. І яблучка чудові. Стоп, назад, повернемо яблучка. Чудові яблучка. Ми бачимо, що розмиття цей об'єктив дає приємне, ненав'язлива бокешечка. Хочеться пошукати, де це боке буде краще видно, але на відкритій діафрагмі він гострий. Він справді гострий. Чудово! Ось той варіант портрету, який лестить шкірі. М'який гарний малюнок, водночас гострота. А, так, цей об'єктив може е, бути в макрорежимі, про це трошечки пізніше.
Ну, яка мила бокешечка, люба така, симпатична. Пейзаж. Ну, вочевидь, це був full frame все-таки. Але якщо нам потрібно зробити акцент на якісь деталі пейзажу, то й на кропі цей об'єктив нам згодиться абсолютно. Тільки не забуваємо трошечки підтиснути діафрагму, щоб у нас пейзаж був достатньо різким. І ось вона, ця бокешка, яскраво, так би мовити, показана, чудове, симпатичне боке, не дуже правильної форми кружальця. До лимончиків місцями лимончики бачу. А, симпатично, симпатично малює, гарне боке, мені подобається. На кому ж практикуватися, як не на котиках? Знову таки бачимо і боке, і надзвичайну гостроту на відкритій діафрагмі. Портрет. Мені подобається. Чудово малює об'єктив. Тобто ми з цим об'єктивом спокійно можемо вирушати на комерційну зйомку, питань немає до нього жодних. Цей об'єктив не без підстав називають поршневим, тому що він працює як поршень, він фокусується таким чином, але наскільки зручно так фокусуватися? Ну, якщо людина під час спортивних змагань встигає ловити якісь моменти, які минають в мить, то значить, що фокусуватися на ньому досить зручно, просто потрібна деяка звичка. Будь ласка, можна працювати. Ще раз про той самий об'єктив, який м'яко малює на відкритій діафрагмі. Не молода жінка, але шкірі її цей об'єктив лестить. Все добре. Щоправда, я б, може, трошечки звузив діафрагмочку, ну, до три і два. Чому? Ну, тому що, бачите, вушка вже у цієї дами розмиті. Ем, ну, треба, щоб на портреті було не тільки обличчя, а й вуха. Хіба що творчий задум такий. Гострий об'єктив гарний. Наші чотириногі друзі дуже швидко рухаються, вважається, що їх важко фотографувати, тому що спробуй за ними встигнути, сфокусуватися. Ну от питань нема, можна сфокусуватися з цим об'єктивом. Ще один приклад букешечки. Новий рік. А у нас вже весна, друзі мої. І прекрасно, прекрасний ніжний малюнок. Ем, ну, звичайно, після певної корекції на комп'ютері, але все добре.
Цей знімок мені імпонує. Дуже імпонує. Тут е, чудові перепади світла, тіней, е, світлові акценти, і не тільки світлові акценти, а акценти глибиною різкості на обличчях обох портретованих. Ви бачите, колінка в дами розмиті, переходять в ніжну бокешечку. Тобто діафрагмочка широка, але двоє людей в кадрі. Прекрасний портретний об'єктив, він мені подобається, без питань. Ну і тут на цьому знімку я б, звичайно, е- трошечки б витримку зробити меншу. Трошечки, зовсім трошечки, але знімок повітряний, приємний, гарно передає настрій. Мені імпонує. Об'єктив рекомендую, дуже гарний. А ще цей об'єктив має опціональний макрорежим, котрий вмикається на фокусній відстані тридцять п'ять міліметрів. Різьба для фільтрів у світлосильного тромбону шістдесят два міліметри. Made in Japan. А якби я захотів придбати фікс, аби краще мити фон і фотографувати без втрат по світлосилі в тіні і в приміщенні, то знайшов би Nikkor з діафрагмою один і вісім п'ятдесят міліметрів. На нього зараз досить демократична ціна. Або узяв би Nikkor п'ятдесят міліметрів з діафрагмою один і чотири. А він у мене, до речі, є. Дуже приємний об'єктив для зйомки портретів. І взагалі досить приємний об'єктив. Зрештою, ці об'єктиви на викрутці ще знадобляться нам, якщо ми колись вирішимо замінити Nikon D двісті на дзеркальну камеру Full Frame останніх років випуску, там теж є викрутки. А такого фотоапарату нам вистачить на півжиття, він працюватиме і працюватиме. Чого нам з вами не вистачає, так це спалаху. Nikon D двісті не має високих ай ес о. Та вони нам і не дуже потрібні. Об'єм на фотографії малює світло, а не коли камеру перетворюють на прилад нічного бачення. Камері потрібен світловий малюнок, який вона фотографує, тому без спалаху не обійтися. І ми тут з вами маємо величезний вибір. Професійні Nikon S B дев'ятсот десять, S B дев'ятсот. Особисто мені імпонує легкий і невеличкий Nikon S B сімсот в новому стані за шістдесят доларів.
Але якщо вдуматися, ми ж збираємо сетап не тільки гарний, а й недорогий. Ми рахуємо гроші. Тому я б зупинився на фотоспалаху Nikon S B шістсот. Фотоспалах Nikon S B шістсот хвалять за його якість, витривалість та невбиваємість. Оце останній набір за тисячу сімсот гривень мені подобається. Це дешевше, ніж сучасний китайський спалах, зате рідний. В набір входить зручний кофрик. Спалаха в ньому можна підвісити собі на пояса, це дуже надзвичайно зручно і мати його завжди під рукою. Тим паче, що продавець віддає зі спалахом ще й акумулятори. Не знаю, в якому стані, але якщо їх вистачить пихів на двісті, то це вже серйозний бонус. Наш комплект готовий. Можна не лише навчатися або фотографувати родину, друзів і білочок в парку, а й працювати. А стоп! Ми не розібрали переваги самої камери Nikon D двісті. Першим середнього рівня професійним фотоапаратом в системі Nikon був Nikon D сто. Повністю ручної збірки з вічним механізмом, і він би залишався актуальним для ряду завдань понині, якби не вдатний до вигорання пікселів сенсор. Nikon D сто коштував тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять ще тих повноцінних доларів. У D сто була викрутка, яка дозволяла працювати з безмоторними об'єктивами, котрі дешевші, ніж ті, що оснащені двигунами. Але оптика в цих об'єктивах цілком достойна. Такі об'єктиви цінуються і понині. Лінійку напівпрофесійних, а потім зі сповзанням у аматорських фотоапаратів продовжив D п'ятдесят. Знаю, дехто з моїх френдів і понині фотографує на D п'ятдесят. Далі випустили D шістдесят, D сімдесят, D сімдесят S. Два роки тому знав фотографа, який фотографував симпатичні жіночі портрети на D сімдесят, але боюся, що по його місцинах пройшлася війна. Всі ці фотоапарати були оснащені викруткою, але поступово, поступово спрощувалися, і логічно, що першим любительським з максимально урізаними функціями став Nikon D сорок. Але простота цієї камери виявилася її величезною перевагою, про що на каналі є відео. Повноцінно ж легендарного Nikon D сто замінив Nikon D двісті.
Вісім років тому я хотів купити цей фотоапарат, але придбав Nikon D сім тисяч і, можливо, був не зовсім правий. Бачите, мова про сенсор. У Nikon D сім тисяч була деяка проблема з кольорами, вони зеленили і доводилося всі знімки з нього проявляти через комп'ютер, але поговоримо про це зараз. Далі ж на канал пише The Yarik дев'яносто сім. Погрався, пише він, з різними компактами S S D Sony та Olympus. На жаль, камери хоч і круто знімають, але доволі тормознуті та з дуже поганою ергономікою, а неможливість зміни оптики все добиває. Купив рік тому Nikon D двісті за тисячу триста гривень. Хе-хе-хе. Молодець. Відновив всі гумки, заглушки. Ну, тут одразу видно, що камера знайшла справжнього господаря. Купив до нього мануальні Sigma двадцять чотири міліметри еф два вісім та Helios вісімдесят один ен еф два. Моє шанування. Зараз ще їде фокусувальний екран з призмою, думаю, що вже доїхав. Ця камера відродила мою любов до фотографії як до мистецтва. Феноменальні кольори в равках, дуже гнучка картинка, популярний байонет, напівавтомат режими з мануальною оптикою. Це просто десять з десяти. Не випускаю цю камеру з рук весь цей час. Так що S S D D S L R, ось це дійсно коштує своїх грошей. В січні цього дві тисячі двадцять п'ятого року на канал написав Дмитро Пашко, який продав Кенона і теж купив Nikon D двісті. Пише: Nikon D двісті виявився чудовим фотоапаратом після Canon шістсот D. Прекрасні кольори. Знову кольори. Немає проблеми з експозицією. Експозиція ставиться просто в нуль і гістограма виходить як треба. Для всіх Ніконів, що я тримав у руках, це абсолютно правда. Canon шістсот D вимагав десь мінус три, мінус два корекції, можливо, він був збитий, а з Nikon D двісті відчуття справжньої японської якості. А далі Дмитро ділиться першими тестовими знімками з камери Nikon D двісті, які розмістив у Флікрі. Давайте разом поглянемо на них.
Дякую Дмитрові за пейзажі. Вони показують, що Nikon D двісті справді не помиляється з експозицією і що в нього чудові кольори одразу з тушки. Це важливо, коли ви бажаєте отримати гарні фотографії без годин проявки їх на комп'ютері. Але давайте подивимося і на інші сюжети, котрі можемо фотографувати з Nikon D двісті. Чому Nikon D двісті, випущений у далекому дві тисячі п'ятому році, актуальний для фотолюбителів і у дві тисячі двадцять п'ятому? По-перше, як було сказано, Nikon D двісті має великий запас надійності. Тільки обов'язково дивіться його пробіг, ну десять, ну двадцять тисяч, не більше. По-друге, в камері S S D тисяча п'ятипіксельний R G B сенсор, який використовується в топових професійних камерах системи Nikon. Це він дарує знамениті ніконівські кольори. По-третє, ай ес о в Nikon D двісті тисяча шістсот та розширюється до трьох тисяч двохсот. Але, як я вже казав, дивіться не на кордонні значення ай ес о сучасних фото-відеокомбайнів шістдесят чотири тисячі, двісті тисяч. Фотоапарат – це не прилад нічного бачення. Об'єм на фотографії дарує світло. І лише тільки світло. Об'єм на фотографії дарує тільки світло. Ви навчитеся фотографувати тільки тоді, коли почнете бачити світло. А коли ви здобудете світло, спалах чи сонячне, або від лампи, вам абсолютно не знадобиться дерти значення ай ес о. Того, що є, вже є на камері дві тисячі п'ятого року, вам буде цілком з головою достатньо.
Витримка Nikon D двісті одна восьмитисячна, цілком професійно, п'ять кадрів на секунду. Я репортажі фотографував з двома з половиною кадрами на секунду на Nikon D сорок, а тут вдвічі більше. Роздільна здатність сенсора десять мегапікселів, не шість, як у Nikon D сорок, а десять. Це вже наближається до роздрукованого знімку на А три. А три. До того ж, це жирний піксель. Про жирний піксель дивіться за посиланням. Покриття видошукача дев'яносто п'ять відсотків. Муа, нормально. І одинадцять зон для фокусування. Хоча скажу вам, що для багатьох сюжетів достатньо і однієї центральної точки фокусування. Вчимося перекадровуватись. Кнопочки. Кнопочки. А якщо правильно, органи управління. В любительських фотоапаратах їх мало, а в Nikon D двісті їх достатньо. На особицю радує, що є окремі кнопки ай ес о та дві крутилки. Знаючи камеру, ти граєш на її кнопочках, винесених на корпус, як на акордеоні, миттєво змінюєш налаштування і не замислюєшся. Тож, якщо ти фотограф, то наявність органів управління, винесених на корпус камери, значно полегшить тобі роботу і твоє захоплення. В Nikon D двісті з цим все гаразд. Хе. Тестуємо на чистоту Nikon D двісті. В моїх руках журнал «Самовчитель Digital Photo and Video Camera» за березень дві тисячі шостого року. Видрук на Україну п'ятнадцять тисяч примірників. Лише п'ятнадцять тисяч, це небагато. В цьому журналі огляд фотоапарату Nikon D двісті і написано: неймовірно добре працює автоматика балансу білого. Їй завдячуємо чудові передачі кольорів. На сьогодні це, мабуть, найкраща камера вартістю до двох тисяч доларів США. Приємний журнал і гарний, чудовий відгук. На мою ж думку, в Nikon D двісті є два недоліки. Чимала вага – це просто танк, вісімсот тридцять грамів без батареї. До речі, подейкують, що до нього варто мати пару акумуляторів. І зрештою, це не фото-відеокомбайн, а саме фотоапарат, який тільки фотографує. Зате він фотографує добре.
Сьогодні ми розібрали, як обирати недорогий, ностальгічний, але цілком робочий Б В-комплект фотоапарату і до фотоапарату. Варто застосовувати саме такі принципи вибору і до інших камер. Тільки нагадаю, при купівлі фотоапарату з рук зверніть увагу, будь ласка, на пробіг його затвору. Перевірте матрицю на биті пікселі, робиться знімок в темряві і дивитеся, чи є яскраві точки, і є ще ряд порад. Буду радий в деталях розповісти, на що звертати увагу для безпечного придбання камери на місячних курсах, які розпочнуться, щойно наберемо групу. Хто бажає місяць двічі на тиждень відвідувати онлайн навчання фотографій з нуля, будь ласка, зв'яжіться зі мною в Телеграм або електронною поштою, адреси під випуском. І щиро дякую спонсорам нашого каналу за підтримку. З вами був Сергій Меркулов. До наступної зустрічі.